Суцільне згарище на місці автотранспортного підприємства у Херсоні. Сюди армія РФ вдарила вранці з тимчасово окупованого лівобережжя. Тут вщент згоріли три легкових автівки, мікроавтобус та два великих автобуси. Ще кілька пошкоджені. А ця величезна вирва – місце влучання шахеда у Харкові. По місту окупанти теж били вранці. Уламки впали за декілька метрів від будинку. Це і врятувало родину, яка в момент атаки була вдома. Загалом з самого ранку армія РФ кілька разів гатила по регіону. У селищі Великий Бурлук внаслідок обстрілу пошкоджена лікарня. У Лозовій щонайменше 8 житлових будинків. Загалом цієї ночі окупанти випустили по Україні більше 30 дронів.
Силами та засобами протиповітряної оборони України 22 цих ударних безпілотники було знищено.
Тим часом на Росії люди дуже стривожені. Міноборони повідомило, над Бєлгородом було збито 8 повітряних цілей. РосЗМІ також говорять про прорив ДРГ з боку України. Пишуть про стрілянину біля села Сподарюшино поруч з Грайвороном. Окрім цього, в аеропорті Сочі щось палає. Пропагандистські канали не перестають викладати наслідки невідомих вибухів.
Настільний теніс, шахи, кухня та навіть релакс-кімната. Так облаштували укриття для учнів Жмеринського ліцею. Бомбосховищу понад 70 років.
Тут працює вентиляція, тут комфортно, тут є всі необхідні, і тут і тепло, і вбиральні, і абсолютно все необхідне для перебування такої кількості дітей і дорослих. Діти почуваються тут безпечно, комфортно, і ми намагалися створити тут такі умови, які будуть дітям комфортні.
Ремонтували його понад 7 місяців, максимально дотримувалися усіх вимог. Тепер під час повітряних тривог учні продовжують навчатися у комфортних умовах.
Унікальне укриття за своїм станом, за своїм виконанням, за спроможністю виконувати основне завдання. І це надзвичайно важливо, щоб процес навчання був забезпечений безпековими елементами. Там достатньо місця, правильно організований навчальний процес.
Одночасно у цьому сховищі може бути майже 300 учнів та викладачів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Гепатит А відступає. За минулий тиждень лікарі зафіксували лише 3 випадки захворювання. Про це повідомляє керівник обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський. Незважаючи на це, медики радять робити щеплення. Вакцини можна отримати, записавшись до сімейного лікаря.
Якщо порівнювати з Україною, то фактично отаких два регіони, а саме Вінницька область і Закарпаття, да, і виділяються оцим своїм спалахом. Але ми бачимо, що у нас все ж таки спалах йде на зменшення, на Закарпатті поки що все ж таки залишається підвищення захворюваності.
Так станини для військових робить коваль Віталій Стародуб. Раніше з металу створював витвори мистецтва, тепер допомагає ЗСУ.
До самої станіни вариться шарнір, вона стає на триногу. І якщо вона стоїть на високій тринозі, нею можна працювати по шахедах. Вона поворотна, все вище, нижче, лінія вогню міняється. Якщо вона не на тринозі, знімається з триноги, тут є регулювання, хлопці вище, нижче ставлять, собі під рельєф підлаштовуються і можна працювати з окопа.
Роблять тут і спеціальні скоби для будівництва бліндажів.
Десь 600-700 градусів метал нагрівається. Це станок, молот, який відбиває скобу. Привод електричний, нажимається ногою педаль, приходить в дію.
Створив волонтерський центр Дмитро Кривенко. Він місцевий суддя. Аби допомогти армії, шукає необхідні матеріали, збирає гроші та відправляє все військовим на передову.
Щоб ви просто розуміли, тонна оцієї арматури, вона дуже дорого стоїть. Ну, зібрати ці кошти – це просто нереально, дуже швидко. А вони, ці скоби, розлітаються, як кажуть, гарячі пиріжки.
А ще тут роблять спеціальні кріплення для буксирування підбитих автомобілів. Волонтери безкоштовно допомагають абсолютно всім військовим. В їхнє сімейне життя увірвалась війна і відібрала тата Максима. Сини Тимофій та Владислав ростуть сиротами, а згорьована вдова ховає у хаті всі ікони, бо молодший приходить до них і просить Бога повернути тата.
Папа спустився з хмаринки, Тимофій дуже на це трошки реагує. Він каже, та скільки ти можеш, папа не спуститься. Каже, його Росія вбила.
Максим Шишкін із Вороновиці на фронт пішов добровольцем. Був бойовим медиком 24-го прикордонного загону. Зі своїми побратимами звільняли Чернігівщину, воювали на Авдіївському, Куп'янському і Бахмутському напрямках. Дружині про жахи війни розказував мало.
Під обстрілами мусив носити на собі хлопців. Каже, просто рятувати, каже, то турнікетами, каже, ногу їм врятовував. Каже, то вже просто, каже, ну бачив, що не зможу, але ризикував. Я, каже, 6 кілометрів під сильними, каже, обстрілами ніс, каже, додому.
200 тіло, щоб жінка була до кого прийти. Це друга, каже, я ж з ним, ну вони з ним від початку були.
В бою біля Кліщіївки Максима поранили у скроню. 4 дні його рятували медики. В палату пустили Наталю та 10-річного Тимофія.
Тимофій взяв його тако за руку, тако казав: папочка, там до нього папочка, типа, диви, я до тебе приїхав. Я бачу по датчиках, що датчики падають. Ну все, зупиняється серце. Я його виводю. Папа ще побув і почало пищати дуже в палаті. Я далі з дитиною вийшла взагалі з відділення.
Максим помер 2 вересня минулого року. Дружині передали всі речі, які були на чоловікові в момент поранення. У кишені чоловіка були дитячі малюнки. Він не вагався, чи йти воювати, бо мріяв, аби сини жили у вільній Україні.
Я тепер роблю все, що робив папа.
Чим допомагаєш мамі, розкажи.
Я допомагаю мамі на дворі, допомагаю, в хаті.
Вулицю, на якій живе родина, перейменували на честь Максима Шишкіна. В пам'ять про чоловіка Наталя створила петицію і хоче, аби його подвиг був удостоєний звання Героя України.
Опанувати ковзани та відчути себе справжніми фігуристами. Такий відпочинок на льодовій арені організували для півсотні дітлахів громади. Маргариті Рахільчук лише 4. Вона вперше стала на ковзани. Разом з мамою та сестричкою дівчинка опановує льодову арену.
Ми дуже задоволені. Ну, це така гарна можливість дітям покататись, повеселитись. Маргарита перший раз. Я боялась, що буде падати, але і вона їде, їй подобається.
Півсотні дітей віком від 4 до 14 років безкоштовно ганяли на ковзанці. Аби підтримати дітей та подарувати їм гарний настрій, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з депутатами міської ради влаштували активний відпочинок для них.
Це діти наших захисників і захисниць, це багатодітних родин, це малозабезпечені родини. Вони сьогодні прийшли, щоб розважитись. Я вважаю, що діти – це наше майбутнє, ми маємо за них турбуватися, ми маємо за них дбати.
Цікаве дозвілля для найменших жителів громади у гумштабі організовують постійно. Заходи, які принесуть малечі радісні та позитивні емоції, зараз неабияк важливі.
Через Вінницю до Львова та Карпат буде їхати більше потягів. Їх планують запустити на період весняних канікул, адже попит на подорожі високий. Про це повідомили в Укрзалізниці. Поїзди також зупинятимуться у Києві, Трускавці, Рахові, Івано-Франківську, Харкові, Дніпрі та Ворохті. Вже зараз Укрзалізниця виділила близько 30 додаткових вагонів під групові дитячі перевезення у березні.